Наш прро Cashalot – це не просто аналог класичної каси, це інструмент, який надає значно більше можливостей для наших користувачів. Головною метою створення нашого програмного продукту було реалізація комплексного рішення, яке буде спрощувати життя підприємцям у питаннях роботи з розрахунками. Тому вже на етапі проєктування і архітектури нашого програмного забезпечення ми вже розуміли, що в подальшому будемо створювати та реалізовувати модуль «Склад». Всі ми знаємо, що є окрема категорія підприємців, що торгують складними побутовими товарами там, чи товарами медичного призначення, чи ювелірними виробами, які відповідно до законодавства зобов'язані не тільки реєструвати чеки, але й вести облік таких товарів. Держава хоче розуміти надходження і рух цих товарів. Тому саме для вирішення цього питання ми якраз і зробили зручний інструмент, що має комплексно вирішувати всі ці питання, забезпечувати користувачів усіма максимально можливими інструментами для зручної та ефективної роботи. І саме тому ідея створення складу була з самого початку і лежала, мабуть, у фундаменті створення програмної каси «Кашалот».
Архітектура програмної каси «Cashalot» побудована так, що до звичайного функціоналу каси, такого як створення, реєстрація і накопичення чеків у системі, ми можемо додавати додаткові модулі, такі як аналітика та склад. Формуючи функціонал модуля «Склад», ми прагнули зробити його простим, щоб робота з ним не створювала додаткових складнощів нашим користувачам. Основні завдання, що ми мали вирішити, це контроль походження товарів, контроль за рухом товарних запасів та автоматизація списання товарів. Взагалі склад – це не щось нове. Такий функціонал вже давно присутній в багатьох масштабних і ар пі-системах. Також є окремі спеціалізовані продукти для ведення товарного обліку. Але підприємець, якого зобов'язали реєструвати чеки та вести облік запасів, навряд чи наважиться на купівлю цих дороговартісних і ар пі-систем. Окремі продукти для ведення обліку не мають в своєму складі функцій прро.
І в такому випадку все ж таки доведеться додатково витрачати кошти на купівлю каси. Наше рішення закриває всі ці проблеми, адже це простий інструмент, який вже інтегровано до П Р Р О. Сам склад реалізований так, що списання товарів виконується через виписку чеків цілком автоматично. Загалом наша мета – дати користувачу зручний, якісний та дієвий інструмент, щоб вести бізнес з мінімальними витратами і досягати своєї мети – прибутку.
Модуль «Склад» розрахований на середній і малий бізнес, на підприємців, що зобов'язані вести облік товарних запасів, та тих, хто хоче більше контролю своєї справи. Це ФОП на загальній системі оподаткування, ФОПи-єдинники, що є платниками П Д В, єдинники третьої групи зі ставкою три відсотки, ФОПи-єдинники, які не є платниками П Д В, але при цьому займаються реалізацією складних побутових товарів, які підлягають гарантійному обслуговуванню. Ми створили рішення, що допомагає підприємцям виконувати норми законодавства, при цьому не сплачувати значних коштів на придбання І Р П-систем або двох окремих рішень для реєстрації чеків та обліку. Мікросервісна архітектура, зокрема модульна система, дозволяє підприємцю обирати той функціонал, що йому потрібен, та не проплачувати за зайвий набір функцій. Якщо підприємцю потрібен тільки П Р Р О, він не витрачає кошти на склад або аналітику. Та навпаки, при бажанні можна взяти і використовувати лише складський облік.
Склад і його функціонал, звісно, розвивається, як з позиції вибору необхідних документів для обліку товарів та їх та також їх постійного оновлення. Крім цього, самим важливим є орієнтування на потреби наших користувачів. І вже саме зараз, опрацьовуючи всі звернення, які ми отримуємо, розуміємо, що в подальшому будемо розширювати наш базовий функціонал, який реалізовується по модулю «Склад». Наприклад, ми будемо додавати партійний облік товарів, розподіл на групи, контроль залишків. Функціонал модулю «Аналітика», який на поточний момент у нас існує, розроблений і може бути використаний саме для об-, для модулю «Склад». Це допоможе забезпечити як автоматизований контроль, так і допоможе у вирішенні прийняття правильного рішення для підприємців. Всі нові розробки і вектор подальшого розвитку нами формує виключно наш користувач та його потреби. Ми завжди орієнтуємося на потреби нашого клієнта, тому всі плани коригуються, підпорядковуються побажанням виключно тих, хто користується нашим програмним продуктом.